У Любешові на Волині жінка вельми наполегливо дала поліцейському гроші. Панянка взялася запихати правоохоронцю гривні у штани. Виявилось, що перед нею аж капітан поліції, тож жіночка розкошелилась для нього на п'ять тисяч гривень. А от за що, дивіться далі.
Оказія в Любешові сталась після того, як поліцейський зупинив автомобіль, котрим скоїли Д Т П, і залишили місце автопригоди. Виявилось, що водій під градусом. Тим часом пасажирка автівки стала пропонувати копові гроші. Не на банківську картку переказом, насипала гривні одразу в штани.
Поклала п'ять грошових купюр номіналом по одній тисячі гривень кожна, в сумі п'ять тисяч гривень, в ліву кишеню штанів поліцейського за невчинення дій з використанням наданої поліцейським влади, зокрема, нескладання відносно третьої особи, водія автомобіля, протоколу про адміністративне правопорушення.
Капітан поліції від таких щедрот знітився. Так би мовити, не раз казав панянці: не треба так робити, бо то кримінал. Але жінка була така настирна, що капітан таки вирішив її карати. Відтак став складати протокол. Мовляв, хабар йому пропонувала. Інцидент стався у серпні цього року. Тепер панянку судили. І якщо їй не вдалося домовитись із поліцейським, жінка таки знайшла спільну мову. Щоправда, уже з прокурором. Пані пішла з ним на угоду.
Між прокурором Камінь-Каширської окружної прокуратури Волинської області з однієї сторони та обвинуваченою з іншої сторони за участю захисника було досягнуто та підписано угоду від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року про визнання винуватості.
За свою витівку волинянка заплатить штраф вісімнадцять тисяч сімсот гривень. Олена Лищук для новин на часі.